Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні будемо говорити про стан енергетики, ймовірність підриву росіянами Запорізької АЕС. Отже, моїм гостем буде директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Будемо себе убезпечувати, купимо води. У нас є бахіли, у нас повний бак в машині. А там подивимось, наскільки буде там фон цей вимірюватися, і як воно. Якщо можна буде там сутки, добу пересидіти в хаті, зачинившись, то ми на це готові. Виїжджати дуже не хочеться. Якщо ми вже півтори, майже півтора роки не не покидали наше Запоріжжя, то і зараз не хотілося б. Будемо надіятися, що якось воно минеться або не дуже з наслідками такими плачевними для нас. Дуже тривожно. Е, тим паче, що коли вони кажуть ні, то це означає да, так.
Я більш оптимістичний, ніж моя дружина. Я думаю, що нічого не буде і все буде гарно. Вода у нас є, ну, крупи також, мабуть, є. От, ну, ну, це ж не в підпілля ми підемо, да? Да. Я ж не думаю, що все отак зразу, раз, раз. Тим, тим паче, от бачу, що багато людей повертається зараз в Запоріжжя. От, да, навіть по нашому будинку можна сказати, що ми бачимо тих людей, яких вже півтора року не бачили. От. Тож, думаю, ми переможемо. Да, да. І нічого нам не завадить. Навіть якщо щось там трапиться на ЗАЕС.
Я думаю, что взрыва не будет.
Чи будете евакуюватися?
Ну, конечно, если это будет возможно. Ну, поскольку мы помним, когда началась война, эти километровые очереди, поэтому думаю, что это будет большой проблемой, если это случится.
Тривожно, дуже тривожно, тому що я з двома маленькими дітьми і муж на фронті. Уже от год, год, год і чотири з перших днів він пішов, пішов самостійно, добровольно. Звісно, тривожно. Говорив сразу виїжджа, виїжджати хоча б в Київ, хоч, хоча яка хмара туди теж і всю Європу може. Ну, а так тривожно. Знаю, що вікна треба щільно, всі двері. Знаю, що в ванні хоча б на, треба перебувати. Ну, а як з маленькою дитиною в ванні, да, перебувати там три-чотири дні? Це нереально.
Е, видавали таблетки, да, йоду.
Я думаю, что это просто запугивание наших людей. Э, Ничего они не будут делать. Это сделано специально для того, чтобы мы потеряли наш дух.
Я более чем уверена, что нас запугивают. И я в это, я не, я не верю в это. Я просто не могу в это поверить. А первый план действий — это, наверное, я а, соберу вещи все и пойду в убежище. Буду сидеть где-то три дня, я думаю. Э, И там уже вроде бы как радиация должна чуть-чуть отойти, уже можно будет понемногу выходить на улицу.
І сподіваюся, все ж таки, що здоровий глузд переможе. Ну, все одно тривожно, дуже тривожно.
Робили запаси їжі?
Запаси їжі зробили ще в минулому році. <laughs> Так запаслися, що досі їмо. І вода, звичайно, теж є. Поки що все є.
Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Хочеться одразу розпочати з найобговорюванішої теми липня – це можливий підрив росіянами Запорізької АЕС. Ви як фахівець гадаєте, це можливо?
Давайте розділимо відповідь на дві частини, тому що чи можливо щось підірвати? Та будь-що можливо підірвати. Чи є ознаки того, що будуть підірвані реактори Запорізької станції, що вони будуть нести якусь а, реально масштабну радіаційну небезпеку? Відповідь – ні. А, немає жодних ознак, які б казали, що готується щось настільки масштабне, щоб дійсно а, створити таку велику, те, що називається понадпроектну аварію реакторів, яка б загрожувала дійсно великим масштабом проблем.
А це тому, що вони не працюють вже більше десяти місяців, шість реакторів, чи це від цього не залежить?
Ну, вони не, дивіться, вони не те, що зовсім не працюють, вони, вони знаходяться в режимі так званого холодного стану.
А, вони, вони не виробляють достатньо тепла, так?
Тобто реактор – це така зараза, яка працює постійно, незалежно від того, в якому режимі він знаходиться. Але коли вони знаходяться в цьому режимі, то вони виробляють мінімум тепла, мінімальна ймовірність, що щось станеться з активною зоною. І, крім іншого, це реактори, які максимально модернізовані. Тобто вони модернізовані з урахуванням досвіду Фукушими, само собою попередніх нештатних ситуацій на ядерних станціях. Тому зробити з ними щось погане досить складно.
Але, можливо, все одно.
Слухайте, ну завжди можливо, можна там під кожен реактор підвести, ну, десь тисячу-півтори тонн вибухівки, закласти під кришку, підірвати так, щоб кришку зірвало. Тоді буде великий викид радіації в повітря. Тобто, чи можливо це? Теоретично можливо, практично ознак цього немає.
Угу.
Тобто ви нас заспокоїте.
Да, однозначно.
А Запорізька АЕС, вона напряму залежить від нашої енергетики, адже вона вже давно не працює.
Ну, дивіться, будь-яка АЕС, вона постійно споживає електроенергію, перш за все, для охолодження. Тобто будь-які атомні станції постійно треба бути заживленою в енергосистему, бо сама себе вона не може заживити. Запорізька АЕС споживає приблизно сто п'ятдесят мегаватт потужності, вона отримує цю електроенергію від української енергосистеми.
А зараз ось наше суспільство, воно розподілилось на два табори. Одні за те, щоб відновити Каховську ГЕС, а інші проти. А як вважає наша влада, воно потрібно нам відновлювати це?
Владу і спитайте, я то тут до чого.
А ваша думка як?
Ну, я не влада. <laughs> Якщо ви хочете дізнатися, що думає влада, питайте владу.
Як фахівець.
А моя думка особиста, що альтернативи відновленню немає. Я думаю, що Каховська дамба, перш за все, ну а потім вже логічно і сама гідроелектростанція будуть відновлені. І причин тому декілька. А причина номер один – давно вже склався мікроклімат, який е- існує в Херсонській і Запорізькій областях під впливом Каховського водосховища. Так чи інакше, понад сімдесят років природа адаптувалася жити в такому режимі, а слідом за природою адаптувалися люди. І е, величезна кількість міст отримує та воду. Величезна кількість полей потребує цієї води для іригації. Е, в тому числі Крим. Ми його так чи інакше звільнимо. І його треба далі якимось чином підтримувати водою. Без Каховки це дуже складно. Тому я внутрішньо абсолютно певен, коли територія буде звільнена, дамба буде відновлена.
А підірвати Запорізьку АЕС тяжче, ніж Каховську ГЕС?
Значно. Значно складніше. Тобто завдання підірвати реактори є значно складнішим, ніж підірвати дамбу.
Україна поступово контратакує успішно в різних напрямках, також у Запорізькому напрямку. Е, коли ми будемо підходити до Енергодара, як вважаєте, це може підштовхнути Росію, аби підірвати цю Запорізьку АЕС?
Ті люди, які там знаходяться, ну вони ж не божевільні, вони так чи інакше жити теж хочуть. Тому я думаю, що саме загроза підриву в контексті там глобальної ядерної катастрофи, вона близька до нуля. А я думаю, що що реально небезпечно, це те, що вони зроблять все можливе, щоб станцію вивести з ладу. І добитися того, щоб вона не могла працювати ще або ніколи, або дуже довго в українській енергосистемі. От над цим вони точно добре попрацюють.
За е, вашою інформацією, працівники Росатому, вони вже виведені з станції?
Ну, наскільки я знаю, що залишається досить багато людей з Росатому на станції, і ті співробітники, які мають зв'язок з українською частиною, Вони, власне, багато разів повідомляли, що Росатом все ще представлений на станції.
Якщо розглядати найгірший сценарій атомної електростанції, що це може бути?
Ну, ще раз, я впевнений, що саме найгірший сценарій є неробоча Запорізька атомна станція, яку не вдається відновити до роботи, ну, ніколи. Бо це означатиме, що Україна отримала величезну проблему з радіоактивними матеріалами, які зараз знаходяться внутрі реакторів. Україна отримала величезну проблему з тим, що робити взагалі з тією місцевістю, тому що, ну, так чи інакше, в реакторах знаходяться завантажені ядерні матеріали. І якщо станція буде непридатна до роботи довготерміново, то там просто будуть йти, ну, божевільні гроші на те, щоб просто утримувати безпечну ситуацію в периметрі.
Україна намагається вже довго переконати наших західних партнерів у тому, щоб вони ввели санкції проти Росатому. Це у них.
Скажімо так, я не помічав з боку України осмислених закликів до санкцій на Росатом. В чому проблема? А добре зрозуміло, що Росатом, ну, добре зрозуміло тим, хто працює в цій галузі, що Росатом має глибоко вкорінене таке, знаєте, кубло зв'язків із європейською атомною енергетикою, і з американською, і насправді ще з багатьма країнами поза межами цього переліку. Там вони намагалися будувати свої станції по всьому світу. А, але завдяки тому, що останні років двадцять Росатом просто демпінгом витискував конкурентів, він проліз багато сегментів е, і безпекових, і паливних в ядерній індустрії, з яких його миттєво неможливо витиснути. Себто проблем буде більше не в Росатома, а в тих, хто потребує його послуг. Саме тому взяти і там, а от давайте санкціонуємо Росатом. В цьому місці французи сказали ніколи, в цьому місці чехи сказали ви чого, в цьому місці американці сказали да, але років через сім. Ну, себто так не працює. Має бути дуже чіткий план, який має бути продуманий, прописаний, і крок за кроком кілька років він буде реалізовуватись для того, щоб вичавити Росатом і замінити його іншими компаніями на ринку. Це буде досить довгий процес, ним займаються. Там є і американці, і британці, і багато інших країн, які вже в цьому процесі включені, і воно рухається, але це займе досить довгий час, і це треба розуміти.
Сподіваємося, що найгірший сценарій щодо Запорізької АЕС не відбудеться, але треба готуватись, як то кажуть. Як ви гадаєте, адже ми усі пам'ятаємо, як Взимку біля п'яти місяців ми були без світла, тому що були аварійні відключення. Цієї осені теж таке може відбуватися.
Ну, я майже впевнений, що атаки повторяться, що жовтень і листопад знов чекають атаки на енергетичні об'єкти, на високовольтну інфраструктуру, на генерацію. І, на жаль, запас міцності в нас зараз значно менший, ніж рік тому. І, відповідно, краще приготуватись до того, що можуть бути відключення. Звісно, енергетики робитимуть все можливе, щоб їх не було, але вони можуть бути. І в серії є генератор, заправте, помастить, нехай стоїть готовий. Немає, купіть гарні ціни, добрі умови, зараз можна спокійно це зробити і реально краще бути готовим.
Це буде масштабна економія енергетики.
Ну, передбачити щось дуже складно. Ну, це не економія, на жаль, це вимушені акції, але передбачити, як саме будуть розвиватися події, сьогодні неможливо.
Голова Укренерго Володимир Кудрицький розповідав тиждень тому, що цієї осені та взимку у нас буде більш дефіцитна система. Що це можуть бути за фактори?
Ну, це те саме, про що ми зараз говоримо, що ні генерації відновити в повному обсязі не вдасться, ні високовольтні мережі повністю відновлені не будуть, тому маємо розуміти, що дефіцит буде, що нестача електроенергії дуже ймовірна. А, який буде її розмір, залежить від такої кількості параметрів, яку ми з вами зараз, ну, не можемо оцінити. Але краще ще раз готуватися до того.
Українська влада обіцяла відбудувати все зруйноване російськими ракетами, що було двадцять другого та по лютий двадцять третього року. Це реально?
Ну, по-перше, це не потрібно, а, тому що, ну, от дивіться, був в нас е, великий, велике місто Маріуполь, в якому були величезні споживачі електроенергії. Азовсталь, комбінат Ільїча, інші, інші, вони зруйновані. Чи потрібно там відновлювати таку саму енергетику, як вона була до війни? Ну, це не має жодного сенсу. Тому, безумовно, відновлення буде. Безумовно, відбудова енергетики як такої буде відбуватися. Але вона не буде точно так, як було тоді. Буде краще.
Енергосистема України після перемоги. Чи швидко відновиться це, чи це на довгі роки?
Ви знаєте, на жаль, коли ми кажемо щось зі словом енергетика, то слово швидко туди ж не клеїться.
Так.
Себто навіть найпростіше, здається, найпростіші там енергетичні речі, станції, лінії, вони будуються роками. Себто, щоб відновити, скажімо, Каховську гідроелектростанцію, ну там можна доволі швидко, себто за рік приблизно, відновити саму дамбу. А щоб відновити гідроелектростанцію, доведеться витратити чотири-п'ять років. Ну от це мінімальний термін, який можливий. Коли ми кажемо взагалі про те, що розбито, то мова йде про сім, вісім, десять років. Тобто українська система не буде відновлена такою, як вона була до війни. Змінився рельєф, змінилося споживання, з'являться нові споживачі, пішли назавжди частина тих споживачів, які були великими до війни. Все це, знаєте, воно от повністю змінює те, як Україна буде генерувати електроенергію, як вона буде її споживати і як вона буде її експортувати. Бо зрозуміло, що Україна буде великим експортером. У України є унікальна можливість, в нас так склалося історично, у нас є дуже якісний і потужний атомний енергетичний комплекс, у нас є величезна можливість виробляти відновлювальну електроенергію, і в нас є багато, достатньо багато споживання для того, щоб весь цей ринок з одного боку утримувати, тобто щоб внутрі країни споживали доволі багато, але при цьому одночасно є величезна можливість експортувати це в Європу. І Європа цього потребує, і в Європі, в сусідніх з нами країнах протягом наступних там щонайменш десяти років планується дефіцит електроенергії. Вони чекатимуть цього, що Україна щось буде їм давати. Щось буде, да. Для них це важлива складова. Тому оце все разом, е, воно, знаєте, складається в картинку, яка після того, як війна буде завершена, просто вимагає від України максимально швидко і ефективно відновити е, генераційні потужності. Але якщо раніше це були вугільні електростанції, скажімо, займали тридцять відсотків української генерації.
Так.
У нас завжди було п'ятдесят відсотків атомна генерація, тридцять відсотків вугільна, там десять-дванадцять відсотків це великі гідроелектростанції, і залишок там десь відновлювальна генерація, ще щось, ще щось. Так от, після війни я впевнений, що відновлюється буде відновлювальна генерація, вона буде таким потужним драйвером, і вона ж є найбільш запитуваною з Європи. Європейці хочуть купувати чисту електроенергію, і для України це природній процес – виробляти і продавати в Європу чисту електроенергію. Тому тут у нас є величезна перспектива, цікава, велика, і вона добре спрацює.
Якою ви бачите Україну після перемоги?
У, це, це таке складне філософське питання.
Ну, ви особисто.
Ви знаєте, я бачу Україну дуже активною після перемоги. Я хотів би, щоб українці позбулися нарешті оцього свого патерналістського, дуже довго на нас впливав Радянський Союз, і всі чекали, от держава все вирішить, держава все зробить, нам все дадуть безкоштовно. Здається, за час війни вже всі зрозуміли, безкоштовно нічого не буде. Беремо руки і працюємо. Беремо і робимо. От якщо ми взяли і робимо, все вийде. Якщо ми будемо чекати, що якісь чарівні іноземці принесуть гроші і все за нас зроблять, нічого не буде. Ми маємо взяти і працювати. Тому Україна після перемоги – це країна, яка працює.
Я думаю, дуже багато зараз західних країн бачать, як наші українці приїжджають туди і зразу починають працювати, відкривати свій власний бізнес. І так, ну,
Це правда, це правда, і е, вони дивуються, тому що вони звикли до геть інших біженців, вони звикли до того, що люди приїжджають і спокійно живуть там на соціалку роками і роками. Серед українців такі теж є, давайте будемо визнавати, що теж, теж існує. Але в цілому дійсно наша спільнота, яка поїхала в Європу, вона здивувала європейців. Вони не очікували, що українці такі. І це одночасно відкриває для нас величезні додаткові можливості, тому що це створює довіру, це створює досвід, це створює ситуацію, коли багато українців побачили, а як має бути в багатьох питаннях, і одночасно зрозуміло, так в нас не гірше. Бо коли я, ну, так склалося, що я останні роки, там років двадцять, багато працював по світу, в різних частинах світу, і коли я приїжджаю до України і чую, от там от в Є С так добре, а в нас так погано, люди добрі, да в нас супер.
я думаю, зараз у всіх змінилась думка. Всі зрозуміли, що в Україні краще, ніж усе.
Абсолютно. Всі побачили, що своє найкраще. Просто беремо і робимо. Багато робити – да. Багато треба змінювати – да. Багато до чого треба докладати руки – да. Але беремо і робимо. От велика частина історії – це те, щоб українці зрозуміли, що ніхто не зробить за нас. І це та складова, яка буде, ну, на мою думку, найважливішою. А от завжди там такі легенди, що от хтось розумний, десь там щось зробить, якимось чином виникне. Не виникне. От як українці створили армію дронів, ну, фактично на фронт, да? Хто створив? Люди створили. Так доведеться все робити. Наша держава, на жаль, вона в основі своїй залишилася після Радянського Союзу, і всі ці тридцять років вона керувалася людьми, які здебільшого виросли за радянських часів. І вони залишалися в тій самій е, парадигмі, що ми от продовжуємо, що робили до того, нічого нового бажано не робити, а не дай Боже, якісь різкі кроки, все ж буде погано. А нам зараз доводиться все змінювати. Вже, ну, це зрозуміло, да?
Так, так, зрозуміло все.
Війна змінила настільки все навколо, що залишитися жити так само ми не можемо. І чим більше людей прикладуть руки до того, щоб змінювати свій двір, свій будинок, своє місто, тим більше буде результатів, тим краще в нас вийде. Ну, от зараз там величезні дискусії, чи можемо ми під час війни дозволити там перекладати бруківку е, в містах.
Ну, чесно, от мені здається, теж це така сумнівна історія, коли в нас не вистачає грошей на фронті.
Особливо зараз всі говорять про музей Голодомору.
Да, чи музей Голодомору, да, пам'ять тих, хто тоді загинув, це дуже важливо. Але ці гроші можуть зупинити нових загиблих. Вони можуть, вони можуть зберегти життя сьогодні на фронті. Вони можуть допомогти привезти нові боєприпаси, нових дронів. Вони можуть зберегти солдат і зберегти цивільних. І, ну, в цій ситуації, що мене радує, що, ну, це прям масово. Ми бачимо, як люди підключаються в цю дискусію, як люди доносять владі, що так неправильно.
Так.
І це буде найбільшою складовою після війни, щоб люди не виключалися, щоб вони доносили владі, як треба діяти, як люди хочуть реалізувати свої права. Бо що таке влада? Влада – це люди, яких ми уповноважили щось робити. От вони мають знати, що ми хочемо. Вони мають робити те, що люди вимагають від них робити. І якщо це спрацює, то Україна стане фантастичною країною.
Дуже дякуємо вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Нашим сьогоднішнім гостем був директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, відновити знищені та пошкоджені минулої зими об'єкти енергетичної інфраструктури до наступного опалювального сезону у повному обсязі не вдасться. Але навіть якщо буде відновлена частина від необхідного, цього теж буде достатньо, щоб покрити поточні потреби в електроенергії. Головною ж небезпекою, на його думку, залишиться вирогідність обстрілів енергооб'єктів. Харченко також сумнівається, що ЗАЕС може бути підірвано. Але якщо це все ж таки станеться, то наслідки можуть бути катастрофічними і відчутними від Піренеїв до Приуралля. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки на інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.